Шановні телеглядачі, сьогоднішнього дня ми розпочинаємо цикл програм, які присвячені Міжнародному жіночому дню восьме березня. Степанида Холоша, жителька села Овсюки Гребінківського району, одна з найстарших його мешканців. Зимової грудневої пори у колі рідних вона зустріла свій дев'яносто третій день народження, як і кожна жінка, Степанида Петрівна пізнала жіноче щастя. Але воно було короткотривалим. Під час Великої Вітчизняної війни загинув її коханий чоловік. Жінка залишилася одна з дітьми і, попри всі труднощі та негаразди, зуміла виховати їх гідними, працьовитими, порядними людьми. Зараз увагою і теплом її зігрівають син, четверо внуків, п'ятеро правнуків і четверо праправнуків. Про Степаниду Петрівну розповідає любляча онука Ніна Теслімова.
На жаль, бабуся в нас прожила дуже важке життя, і вона не любить згадувати, бо не те, що не любить, їй гірко згадувати, важко згадувати, вона починає плакати. Але ж зимовими вечорами завжди до нас збиралися, ще на хуторі, знаєш, жили ми, збиралися сусіди, особливо коли свята і такої роботи немає, збиралися в хаті в бабусі і розказували. Ми ж малі посідаємо та слухаємо. Це були найцікавіші розповіді, які я запам'ятала в житті. Це розповіді про село, про односельчан, про те, як гуляли, як працювали. І висновок такий я зробила, що, мабуть, у нас у селі найбільш працьовиті і найкращі, мабуть, люди. Веселі завжди. Ніколи не було такого, щоб жнива, посівна, то завжди в праці. Бабуся прожила важке життя, бо батька розкуркулили і всю сім'ю їхню вивезли із села. Бабуся залишилася тут сама, бо якраз вже вийшла заміж вона на той час була. І залишилася тут у селі ж уже із чоловіком. Діти народилися, але, на жаль, у бабусі діти померли під час голоду, від голодовки померло. Дві дочки, да? Так, бабусі померло.
Та це тут так.
Ні, одна ж не від, не, не від голоду, а дві від голодовки.
Да,
Чоловіка забрали на війну, вже ж тато мій був у тридцять сьомому році, народився, і е, сестра його, на жаль, вона вже зараз теж покійна.
Чоловік пішов на війну і не повернувся, бо помер від ран. Під Ленінградом його вбито було або поранено, і в госпіталі він помер від ран. Бабуся залишилася з двома дітьми сама, і це були дуже важкі часи, особливо відбудови після Великої Вітчизняної війни. Бабусі важко доводилося, бо сама, звичайно, допомагали і рідні, і доводилося і татові моєму, і тьоті працювати. Поки бабуся прийде із роботи. А бабуся, скільки я знаю бабусю, вона у нас працює, не покладаючи руку. Це вже зараз старенька, і то мама була в лікарні, то вона, поки я прийду, вона вже і картоплю начистить, і може, я ще тільки прийшла, вона вже корову доїти в шість часов, а вона вже мене припрошує снідати. Сідай, поснідаєш, бо вже я зварила. То вона звикла працювати, і коли їй не дозволяють щось робити, вона ображається, каже, що не доручають. І постійно, постійно вона на роботі. Вже, я знаю, пішла вона на пенсію вже, але працювала в огородній бригаді. Працювала, потім уже ж стала виховувати нас, внуків своїх. Потім вже пішли правнуки, вже зараз у бабусі є праправнуки вже четверо. Так що, а і завжди бабуся, завжди в роботі. То щось по господарству, то в колгоспі, то глядить внуків, правнуків, праправнуків, вона постійно в роботі. Вона, можливо, і зараз щось згадала, але вона погано чує. Зараз то. А дуже бабуся любила шити і мене навчила вишивати, вірніше. Дуже довго вона шила і без окулярів. Понашивала всім і рушників, і картини, і коври. І рушників не, не перерахуєш скільки всім. Всім внукам своїм вона понашивала вже і правнукам позаготовляла, щоб було пам'ять про неї. Ще ткала зимовими вечорами. Теж любили ми з мамою сидіти біля того ткацького верстата і дивитися, як бабуся. Ще нам вона не доручала, бо навіть було так, що вона кудись піде гуляти, а мама сяде і десь протче там рядок. Вже бабуся прийшла, уже заглядали тут, вже, вже вона бачить, що не так. Нам наче воно і так. Бабуся каже, не так прибивали, треба тугіше. Ось, ось так жили. Вимоглива, вимоглива і справедлива. Вона нас теж привчала до праці, бо вона ж сама весь час працює, і нас е, привчала до роботи. І пололи ми на городі. І дуже так, е, щоб ми там е, їсти варили, ні, ми не варили, бо бабуся ж і мама. Але помагати помагали завжди. І от що мені запам'яталося, так це бабуся завжди. Доки ви будете бігати, треба до роботи привчатися. От завжди вона е, хотіла, щоб ледарями не були, <laughs> мабуть. Бо, мабуть, це неприємно для неї, для взагалі для старших, бо старші взагалі оцінюють людину по тому, що вона вміє і як вона виконує певну роботу. Це така мораль, уже народна. За цим оцінюють, хто є людина, залежно від того, що вона вміє робити і як вона робить свою справу. Тут нас бабуся до цього і привчала. На досвідки.
Ну, ходили,
А що ж ви там робили?
пряли.
Пряли.
Ага.
І як же ж, як ви це робили, розкажіть.
Кого?
Як ви робили, як ви пряли? Розкажіть, що ви вдома й коноплі сіяли, да?
Сіяли, льон, коноплі.
Льон, о, ну, а потім, а тоді що робили?
Брали, мочили, тіпали, миски микали і пряли.
А, ага, ага. А тоді ткали, да? Чи...
А тоді снували, а тоді ткали, білили, зелили.
Ага. І на цьому полотні тоді вишивали, да?
Угу.
Ага.